Каналі Просто Дімас. І ми ще знімаємо відео без світла. А, <clears throat> ось записую. Заряджаю телефон я від повербанка, ну це не головне. Наше довгождане відео <clears throat> на моєму каналі У- Просто Дімас, там, де я розмовляю українською мовою з вами. Ви, ч- ви пишете мені в чат, в чатові, в коментарях. Я на них відповідаю, але мені чогось на, мой, на моєму телефоні, на моєму каналі не відображаються ваші сообщення. Я заходжу з другого аккаунта, з другого пристрою, мені відображаються. Я... <clears throat> Коментарі відображаються, а сообщення ні. В чатах. Так ми тут все тушимо, і це в нас виходить. Оце у нас друга лінія, яку ми в- запускається вона у нас автоматично ночью. А та лінія, якщо нам надо, ми запускаємо її або на ніч, або на день. Ну ми ще запустимо її на день, хай днем світиться деревня наша. Або давайте переробимо трошки. Зараз ми давайте трошки переробимо, а ви не, не виходьте з нашого відео, бо ми будемо порівнювати територію мо- мою, мою деревню і мо- мого брата. У нього дуже велика дір... деревня, село на українській мові. Е, <clears throat> І нам, пов- нам потрібна ваша допомога, щоб ми <clears throat> не, не спорили. А. Ладно. Все, хай там так обрізано буде. У кого село його краще? Починаємо. Нова постройка. Мій домик. Без меблі, без нічого. Но нова постройка, колони, кварцеві колони, кирпична стіна. Такий, це найбільший домик, який я, я зробив. Якщо треба буде моєму братові, я переїду в другий дом, наприклад, оцей. Наприклад. Другий дом. Тут вставлені тонесенькі, як там і вікна. Вид у нас іде на провода, ті, що там на криші. Отакий маленький домик построїв сам. І саме інтересне в нас буде зараз на горі, там, де ми <clears throat> по побачимо. Який новий дом самий перший я построїв.
Двойна стіна, два, два тоненьке скла вставлено, як ви замітили. Бачите, щілин нема. Щілинки невеличкі з'єднуються. Два тоненьке скла. Заходимо. Оброблено у нас все шерстю. Як ви замітили, оцей слой тут де двері висять, це шерсть, просто шерсть. Коврик шерстовий. І тут у нас зроблені колони кварцеві. І в цьому домику це найкращий дом, який я построїв. Тут навіть є другий етаж. Тут теж двойні броніровані стекла. І бачите, шерстяні стіни, зсередини кварці, коврик. По правах адміністратора тут може заселитися будь-хто. Погнали на діре... на село мого брата. Увагу вашу, що ще дуже багато домів обичних деревенських <clears throat> сільських домів, домиків. Це наша вокзальна лінія. <clears throat> Отут були провод... рейси проложені, але я мав переключити його сюди, щоб він приїжджав і сюди. Я буду їздити по цих рейсах. Врубаємо кнопочку і погнали. Головне тут жать трошки газ, щоб ми виїхали. <clears throat> І все, тут перестали жать газ, і ми їдемо собі спокійно. <clears throat> Ні про що не задумуючись. <clears throat> І ждемо нашого доїзду до тим брат до села мого брата. Погнали. Ну, у мене вже стає, буде вставати не село, а місто. І він да, тут поробив остановочки. Поле. Ви замітьте, яка дорога далека. Я да запис не буду переключати, щоб з відео задивитися, о котрій годині я приїду на його територію. Лес речка. Це він робив надпис там, на, я перероблю надпис ліс річка. Не речка, як він написав. Виба... Вибачаюсь, я трошки заболів. Але ми все одно, незважаючи ні на що, ми будемо знімати крутезне для вас відео про Mine, Hill Climb Racing і ще якісь пишіть ігри в коментарях на прохождення.
Я трошки заболів, мені дуже важко відео знімати. Будемо далі їхати. Його координати десь приблизно двісті з лишнім. Мої мінус чотириста двадцять сім. Рейси прокладав він. Ми грали початки, він дивився мій нікнейм і прокладав рейси. Скоро ми повинні під'їхати. Ще буде, мабуть, одна остановка, якщо я не помиляюся. Да, ось остановочка, ми включаємо кнопочку. Ще трошки од'їжджаємо сюди. І включаємо кнопку. І поїхали. Уже ми під'їжджаємо. Деревня номер тринадцять. Він написав, це село номер тринадцять. Ну нічого. Його вокзальна. Деревня тринадцять. А ви знаєте ютубера, який знімає про деревню, про село тринадцять, не будемо вже про ту деревню казати. Напишіть в коментарях. Вау, малесенький домик. Саженець сосни. Е-е. <clears throat> Пише далі на перевірочку його де деревні, як він написав. А зараз війна, і ми розмовляємо чисто українською мовою. <clears throat> Тут опять столярня якась. Колодязь в такому стилі, так як і в мене куполи. У мене біля фонтану, як ви пам'ятаєте, це в нього щось тут произошло. Тут житель відпочиває, пірат, походу, якийсь. І ми думали вертатися днем. Ну, ми, мабуть, будемо вертатися під утром. Тут таке кріселко у нього. Хороший домик. Він обіцяв, те, що все буде переробляти. Це опять такий самий домик, домиків багато повторяється. Більш ніяких домиків нових немає. Не знаю, для чого жителю двоє дверей, щоб його, мабуть, не вкрали. Оце що таке?
А, понятно. Скромненький будиночок, і тут три хімини, штани, желізні і яблучко. Ну нам не потрібно, ми на креативі. Ми граємо креативно. Мабуть, будемо ми повертатися додому, завершувати наш відосик. І зараз приїдемо, подивимося. Ще туди вийшов чи ні? Не трохи не туди вийшов, мабуть, ми заблукали. Зараз знайдемо виход ось. Тик, видно, десь тут у нього виход. Це у нього центральний вхід. Трошки не на ту сторону взагалі вийшов. Ми зараз робимо посадку, дивіться, як він зробив. У мене така сама станція. Так, під'їжджаєш. Хоп, нажав кнопочку, воно те запустила. Автоматика. Їдемо ми додому. Ось уже у нас перша станція. Їдемо далі. Так, і вже у нас мінусові координати пішли, а у нас мінус чотириста двадцять сім, а там мінус п'ятсот. Ну, у тому районі. Повербанк наш сів, зараз попробуємо опять запустити його. Напруга опять пішла. Хай ще підзарядиться мені телефон трош трішки. Ми їдемо далі, у наші координати мінус почти триста. Яку ви шутку знаєте на триста, напишіть в коментарях. Тільки погані слова ставте зірочки. Якщо не буде без зірочок, то букву яку ставите зірочкою, а то я вас забаню. І ви більш ніколи не зможете писати мені коментарі. Трішки назад. Їдемо знову далі. Продовжаємо наш маршрут. А ви за цим часом пишіть в коментарях, чия деревня краще. На мою думку, мого брата. Я знайшов свою справедливу, він знайшов свою щитами.
У нас о десятій сьогодні вімкнуть світло. Я от і змонтую ще пару відосиків. Відос ще все ще вийде. Наступний відос вийде завтра. Зараз ми приїжджаємо на нашу підводну станцію. Бачите, красиво, красиво все. Світло вмикається автоматично. Давайте дождемось утра і перевіримо, чи це за баг, що чи сонячні батареї здохають бува. Коли світло вимикають, і ти хочеш вмикати світло знов, то в тебе воно не вмикається. Давайте підождемо буквально утро. Що ви хочете? Щоб я зніс ту електричну, вам потрібно поставити лайк і підписатися на канал. Тільки набирається під цим відео п'ять лайків, то ми знімаємо відео, як я розбираю оту електричну. Місяць ховається і сонце зараз виступатиме. Ждемо сонця нашого. Бо зараз потрібно буде вимикати світло. Ось дивіться. Я такого ні, ні, ніякий YouTube на такому фоні ніколи не знімав. Ну-ка, зараз повербанк ще запустить. Мигає одна поділка. Ми запускаємо. Е... Ні. Запустили ми генератор, і генератор наш не запрацював. Причина не... неізвісна. О, пішла напруга. Все, хай підготовлюється наша сонячна батарея до ночного часу роботи. У нас є одна велика батарея, одна маленька і ще одна менша. Думаєте, яку запитати? Ту, ту чи ту? На деревню нам і цієї хватає. Ну можна й запитати і ту сонячну батарею. По наших погодних умовах ми должні вмикати світло.
Житель. Ви бачите, тільки що житель тут заходив, де він, де він щез? Ви знаєте? О, здоров був. Ти що сюди зайшов? Поселиться рішив чи що? А платить будеш? Бачите, житель телепортується. Давайте зараз пошли домой. Бачите, він бігає, прямо не ходить, бігає. Сплошне добре. Нафіг ти двері закрився, я тут ще стою. Е-е-е. Ти не обнаглів? Пішов в жопу, поняв ти мене. Дядя, блін, знайшовся. І у нас є спеціальні дома, які ми будемо ще скоро строїти новий дом. Якщо наберете під тим відео п'ять лайків, отам дом такий здоровезний, кварцеві колони, три етажа і своя собственна електростанція, сонячна електростанція, яка буде стояти на дворі, на криші. І буде запитана у усе їхнє помі- пом- приміщення, там, де вони проживають, і вуличне освітлення теж. Те, що рядом з ними. Ну все, давайте завершувати наш е, е, відос. Ми в наступному ще відео, я вам обіцяю те, що може даже проведемо ось звідси, ось сюди проводочки. Ракета летить! Думаєте, вже зупинить летіть? Ніфіга, я лечу досі. Давайте перевіримо, на скільки ми долетимо. Привіт, я знімаю очередное відео на мій канал українською мовою. І граємо ми сьогодні на Hill Climb Racing. Давайте попробуємо. Собрать один мільйон монет за один заход.
Это нереально. Ми проходимо наші завдання. І дивіться далі, я думаю, вам буде інтересний контент. Я буду старатися більше записувати відос. Якщо я исчезну з цього каналу, то знайте, я аккаунт цей передам. Просто у мене вже були такі думки, передати всі аккаунти YouTube, создати один новий.
Заробить можна на них пару тисяч у мене на аккаунті, так що якщо на, пишіть в коментах, продам. Ще на опять топливо собрать. Погнали. Тут сніг почав пускатися. п'ятсот ми пролетіли, до шістсот долети може. Ми вже долетіли, дивіться, на якій висоті, дивіться, як сніжинки красиво падають. Тисяча скоро буде. На тисячі нас не зупинили, ми в космос летимо. Піднімемо до двох тисяч і, мабуть, хватить, бо у нас скоро вімкнуть світло, мені навіть змонтувати і запланувати публікацію на завтра на шістнадцять нуль нуль. десятого числа і одинадцятого теж будуть відеоролики, хоч і виходить субота і неділя, я не записую відеоролик, але ми записуємо їх з понеділка по п'ятницю, стараємось записати побільше. Я не міг записати, бо я їздив оформляти документи на військкомат. Тут ще більше снігу. Давайте так, відео записано до двох минут. І тоді ми резко починаємо летіти додому. Ладно, до двох минут багато, до двох тисяч хватить.
Почти дві тисячі блоків піднято вверх. Колись я зроблю спеціальну установочку, щоб в наступному відеоролику я злечу в небо. Думаю, вам буде інтересно. Так, ще двадцять секундочок і падаємо долу. Будемо зараз падати вгору, додолу, і ми зараз виставимо нормальну погоду. День. Майже ночі падемо. Сніг перестав. Давайте змінимо на дощ. І буде дощ, так як і було. Це до двох з половиною тисяч і летимо ми додолу. Так, уже ми доходимо до нашої цілі. дві тисячі п'ятсот вже на місці. Летимо додолу. Самий красивий момент. Довгого старання і темної пам'яті. Ніхто такого експерименту не робив. Летимо вже з пів минути. Щас падемо. Тисячу блоків. вісімсот. п'ятсот. триста. Ніхто такого реального експерименту не робив. І ми на наступне відео злетимо в космос. Врубаємо сонячну батарею.
Провірка пройшла успішно, нічого не поломано. А я не знаю, чи запитується мене. Ота вулиця. Ось тут ці сонячні батареї. Я якось ніколи не перевіряв і не перевірятиму. Ну, раз... Тільки сьогодні і один разок. Мгм. Засвічується все. Оце наш такий домик, третій етаж, можете собі достраювати. Якщо я створю свій сервер, то під це відео повинно бути десять лайків. десять лайків, сервер створюю на Майнкрафті з телефона на версії один дев'ятнадцять два нуль двадцять два. Всім пока.